двадцять метрів маскувальної сітки для армії сплели в Кіровограді. Над її створенням трудились волонтери та небайдужі містяни. Збирали під час акції і кошти. На них куплять атовцям необхідні речі. Більше про роботу благодійників розкаже Інна Примак.
Допомогти воїнам прийшло зо два десятки небайдужих. Поки організатори облаштовують робоче місце, старту ніяк не дочекаються три подруги з Кіровограда.
Прийшли сітку допомогти воякам, щоб камуфляж накрити, танки чи машини, чи що. Ще можемо, поможемо.
Матеріали для плетіння волонтери закупили самі. Гроші зібрали під час іншої благодійної акції.
Мы делали арт-пикник, там собрали триста восемьдесят гривен и на них закупили сто метров сетки. Вот у нас с площади тридцать метров осталось, мы ее решили здесь поплести.
Все налаштували й за роботу. Найперше майстер-клас від волонтерів.
Секрета никакого. Якби її не стягувало, і узор тут произвольно робиться. Кольори у нас темні. Зимою будемо в'язати білі.
Виплітати візерунки з ниток взялися і дорослі, і малі. Долучилися і військовослужбовці, що незабаром вирушать в АТО.
Маскировочні сітки, вони використовуються, щоб сховати все. Себе, техніку, боєприпаси, да навіть від сонця тіньок зробити.
З допомогою таких сіток, розповідають атовці з досвідом, рятують не лише техніку, маскуються й самі, коли ворог наступає.
Вони дуже розходяться, так як їхати на завдання, одну сітку потрібно брати, щоб замаскуватись. І вони постійно рвуться, або там можна залишити, або втратити її. І постійно вона це розходний матеріал. Треба і треба, і треба, постійно треба. Техніки багато, людей багато, навіть самого себе замаскувати, впав під нею, вже тебе не так видно.
Окрім плетіння, волонтери організували ще й благодійний концерт та виставку. Збирали кошти військовим.
Собрать какие-то средства для того, чтобы ребятам закупить необходимую оптику. Ребята-то у нас замечательные, они нас защищают, мы спим спокойно, дети гуляют.
Під час акції кіровоградці пожертвували понад дві тисячі гривень і сплели двадцять метрів маскувальної сітки. Інна Примак, Володимир Волок. День за днем.